Я зараз в руках тримаю, я думаю, багато хто вже знав цей сорт. Це «Слава переможцям». Зараз він має геть такий, набув уже свого кольору, скажімо так. Даже в деяких плодах в нього як отак поторохтіть, то всередині чуть як кісточки. Це сорт осіннього строку достигання. Зараз вересень, його всі дуже полюбляють діти, з нього прекрасне варення, прекрасні соки, дуже соковите, дуже запашне, ну, скажімо так, стійкий до хвороб він, середньоросле. Ну, я просто показую, щоб всі бачили, тому що часто буває за славу, я на базарах зустрічала і під назвою Слави зустрічаєш, ну, геть не той сорт. Дуже полюбляють його і діти, <laughs> і, ну, в нього ніжна м'якуш, колір, як ви бачите. До речі, коли він уже геть, от в нього навіть тут чуть-чуть є, от під шкіркою така краснота, м'якуш набуває такого червоного кольору, показник того, що воно, ну, геть дозріло. Це осінній сорт. На мій смак дуже смачне яблуко. Це із наших сортів. Хоча він давній вже, і давно він в реєстрі. Плодів, я вам скажу, в молодих садах більше двохсот грам стабільно такі плоди ми рвали в цьому році. Тобто, ну, воно, в принципі, це всіх яблунь касається. Якщо молоде дерево десь до п'яти років, до шести-семи, то там будуть набагато крупніші плоди, звичайно. Хвороб він, ну, трішки він середня в нього стійкість до парши, трішки є, якщо в епіфітні роки, трішки уражується воно. А так, то, в принципі, він зимостійкий, дуже високо, кстати, зимостійкий до перепадів, оце особливо зимою. Він не настільки чутливий, як є деякі сорти це відчувають. Ну, якщо зараз обірвати, її просто треба трошечки надзелень рвати чуть-чуть. Тоді вона довше зберігається. Хоча Ну, два-три місяці точно буде зберігатися. Це в залежності від того, яке приміщення, де воно зберігається. Якщо в холодильному, то воно буде довше, звичайно, зберігатися. Та якщо це просто звичайне сховище, то це буде менше збереження. Якщо це холодильна установка, то, звичайно, воно мінімум на місяць, ну, десь приблизно буде довше зберігатися.